Боже, я вже це десь чула. О, позор мені, я не вгадаю, а напевно, але я це точно десь нюхала.
<laughs>
Ой, таке милко, солодке, смачненьке, мильне. Таке ням, зефірка можна з'їсти. Боже мій, що це таке? У мене такого нема? У мене точно...
В тебе? Я звідки знаю? Може, в тебе є таке, я не знаю.
Ні, то в мене такого, напевно, нема. Боже, яке воно смачне, його можна з'їсти. Ммм. Це якась ніша, напевно, знов. То щось на люкс не дуже мені похоже, чесно кажучи.
Люксу так смачно не, не пахне.
Ні, люкси такі...
<laughs>
Ну, я не в образу сказано люксам, але вони деколи такі, якісь, особливо сучасні, вони якісь такі от монотонні, не знаю. Ну, буде смішно, якщо це люкс, звісно. <laughs> Ну, мені здається, що це ніша.
Ні, це ніша.
Бо вона така прям от витончена, ця солодкість, мильність, і це все так разом. Таке навіть, я би сказала, що якісь... Ну да, зараз Оля скаже, що я унеслась цей бризги шампанського мені тут. <laughs> Мені якийсь такий радісний фруктовий аромат.
Ну, не знаю.
Тут якісь фрукти є. Тут є або груша, ту, що я люблю. Я люблю грушу. Я її прям щось таке солодке, смачне. Тут є якась груша, якісь фрукти, да?
Ні, груші нема.
Ну, слива навряд чи тут є. Ну, щось...
Тут є одненький фрукт тільки.
Маракуя якась.
Ні.
Ну, щось таке прям, як один взагалі фрукт?
Та один фрукт.
Ананас?
Ні. <laughs> Чи зразу ананас?
Тому що солодкий запах. Ананас солодкий.
Ти знаєш цей фрукт, його часто в парфумах використовують. Я думаю, що якщо ти трошки постараєшся більше, то ти його вгадаєш.
Кумкват. Кумкват.
Ні, недавно був, до речі, в парфумах наших затестах цей фрукт.
О, Боже, який він класний. Груша була недавно у нас на затестах.
Ні, інший.
І така була інжир.
Інший. Він дуже часто використовується. Він має дуже класний складний аромат.
Інжир часто використовують, я знаю, ні?
Ні. Дуже приємний аромат.
Боже, що це таке? Я хочу ці парфуми. Він класний.
Давай останню спробу.
Ні, та чекай.
Це екзотичний фрукт. Так.
Екзотичний? Божечко. Мені щось...
Ну, який, от який фрукт найгарніше пахне?
Манго?
Ну, ні.
Ну, я не знаю екзотичних фруктів, значить.
Фрукт такий пахне найсмачніше з усіх фруктів. Але ти не можеш описати цей.
Кавун, диня, не знаю.
Блін, це лічі! <laughs>
Вообще. <laughs> Я,
Лічі, його не чути тут. Просто
я не знаю, як пахне лічі.
лічі дуже класно пахне.
Ну, вообще, порівняно з іншими фруктами.
Він таким... В ньому є щось схоже на полуничний запах, але він не так, ну, не зовсім як полуниця.
Ой, який він класний цей запах.
Ну, коротше, він, лічі пахне дуже гарно. Другий раз, хто буде купувати лічі, обов'язково <laughs> внюхайтеся в цей, в цей аромат.
М.
Він дуже,
Ну, якщо чесно, я не знаю, як пахне. Ой, я не знаю, як пахне лічі. Забуваю, що тут мікрофон.
він дуже, дуже гарно пахне. В нього дуже ніжний такий цей аромат.
Але я так поняла, що після останніх затестів, коли мені Оля принесла султан, і я тут вся збекалася на нього, вона вирішила мене тепер задарувати класними ароматами.
А, ні, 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 ні. Це, це...
<laughs> Це вже другий аромат, який мені дуже подобається, але цей навіть ще більше подобається.
У мене просто не так багато султанів, знаєш, султан, це, знаєш, що тобі так тут на дорозі не валяє.
Боже, який він кла... Вона обіцяла мені, що якусь какашку підбере, але щось я не, не, не бачу поки що. Окей, добре. Ну, блін, він надзвичайний.
Добре, дивися, дивися, тут є з фруктів тільки цей один лічі, але я його ніколи не чую.
О! Стоп, але щось ще є, крім того лічі?
Звичайно.
А, я думала, от якийсь моноаромат лічі.
Там, ні, це, це взагалі, ну, він пахне не лічі. Оцей аромат дуже інтенсивний, дуже характерний, це насправді не лічі. Коли я тобі скажу, що це?
Це що це таке? А це якась квітка теж, якийсь бузок, не бузок, що це?
Та, це квітка. Ні, не бузок.
Це щось таке. Це троянда хіба може бути?
Та, це троянда.
А, точно, воно щось таке, типу, а-ля помість болгарської троянди, ще з якоюсь, щось таке.
Та, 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 та.
Але гарний цей аромат. Блін, я люблю, значить, трояндові аромати.
А він тобі не нагадує, тобі не нагадує отакий от аромат троянди, коли е, от робиш оцю перетерту троянду, вона така, знаєш, не варення, саме не варення.
Рожа, варення з ро... Ну, це типу... Ну, я його називаю варення. Ну, бабця називала то варення.
Ну, бо воно е, варен, варена троянда, вона зовсім інакше пахне.
Ну, то, то перетерті пелюстки троянд з цукром. Не варене. Ні-ні.
Саме оця така, е, коли ти її береш, вона вже так в'яне чуть-чуть.
Добре, а як люди, людина в селі мала називати оте от перетерте з цукром, яке дається як начинка? Ну от як? Конфітюр? Вони таких слів не знали.
Я не знаю, я взагалі не знаю.
Ну, блін, в селі це було варення, але його не варили.
Я досі не знаю, як це називається <laughs> правильно. Я просто...
Якась, от, якась, якась дуже класна шняга, фігня, коротше, з троянди.
Так.
Ну, треба буде колись, блін, заморочитися і, і зробити цю штуку. Бабця моя таке робила.
Це дуже тяжко. Я колись так, так подумала, як ти.
Це не...
<laughs> Потім, потім...
<laughs> І що, пробувала?
Прикол в тому, що воно з тих, ти маєш величезний такий е, цей баняк з пелюстками, і коли ти їх перетираєш, то виходить стільки того. <laughs> Коротше, це, це дуже тяжко, бо з них треба обрізати, ну, одним словом.
Да. Ну, бабця робила кожен рік.
Ні, їх треба збирати просто правильно. Тобто, коли ти їх збираєш, ти відразу відрізаєш ті кінчики, і тоді воно...
Ой, який він класний. А в базі є мускус? Щось таке мильне мені.
Та, є мускус база.
М, мильний скрипучий мускус, я такі люблю. От такі парфумки я би носила з задоволенням. Чого в мене їх нема? Тому що, мабуть, що вони дуже дорогі, напевно. Раз це ніша, <laughs> напевно, дорого. Так? Це щось сучасне, ну теж якийсь дві тисячі п'ятнадцятий, так?
Сучасний, зараз, зараз, чекай, подивлюся.
І більше, і далі.
Так, це сучасний двадцять другий рік.
Mm, ну, я кажу, п'ятнадцятий, але він гарний.
Е, добре, давай, значить, лічі ми.
Та я не вгадаю, що це, якщо чесно.
Розказуй про нього.
Е, мускус ти вгадала, троянду ти вгадала, лічі ти була близька дуже до цього.
Дуже далеко, якщо чесно, як на мене, дуже далеко.
Ні, ну ти була близька в тому, що, що смачний фрукт, він реально дуже смачний і дуже гарно пахне.
Але я не знаю, як пахне лічі просто.
Він просто офігенно пахне.
Та.
Він пахне так, ніби це самі парфум.
Я от знаю диня, знаєш, яскраво пахне, я чую цей запах, я, ну навіть яблуко чую.
Ну, просто прикол в тому, що лічі пахне настільки гарно, що ти думаєш, що це не фрукт, а квіти.
Але тонко, але тонкий дуже такий, не, не інтенсивний.
Так, тонко, але він от реально. Коли ти береш оцей лічі, він пахне квітами, знаєш, якимось букетом. <laughs> Це дуже прикольно, ти так якби...
Да, до речі, лічі в мене чоловік дуже любить їх. Постійно, коли, коли з'являються в супермаркеті, він їх купляє такими кульками.
Е... Ну, ну, бо вони дуже смачні.
Ну, є період, коли вони дешевшають, знаєш. Ну, типу, і взагалі з'являються вони не круглий рік.
Це один з найсмачніших екзотичних фруктів, які я дуже люблю.
Це класний фрукт. Да, я теж їх люблю.
Е, то що, значить, це?
Розказуй про парфумчик, що це? Хвалися, відкривай.
Відкривати карти, так? <laughs> Ні, можна відвертатися.
Та, відвертатися мені будеш витягувати?
Це Diptyque Eau Rose Eau De Parfum.
О, Diptyque. Це Rose?
Е, дивися, тут дамаська троянда, троянда з Граса і, з Граса і трояндова вода. Е, ну, взагалі, це трояндова троянда, е, троянда на троянді, трояндою поганяє.
М-м.
Ну, коротше, він,
Божечко, я нюхала цей аромат за сто раз в магазині, і я би ніколи його не купила. А от сьогодні на блотері я почула, що я хочу.
він, тут дуже важлива штука, про нього треба сказати, що цей аромат дуже гарно пахне саме трояндою. Ця троянда отака от саме свіжа, зірвана, і вона вже така достигла, і так ніби чуть-чуть підв'явша така, знаєш, чуть-чуть в'янути починає, і ти її так розтираєш, і оцей от дуже характерний трояндовий аромат в ній.
Клас.
Але фішка в тому, що до кінця, до бази він дуже стає солодким. Він просто, оця, оця трояндова свіжість така, якраз оцей запах, оцей, що він зараз дуже сильно подобається, він стає солодким.
А, насолоджується. Угу.
Тут є в базі мускус і деревні ноти, і ця солодкість в ньому стає... Це так, як ти перетираєш ту троянду і зараз цукру досипаєш, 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 і потім в кінці воно вже стає too much солодке.
Дуже солодке, так?
І от мені воно реально забагато солодке, тримається він довго, шлейфить, але на одязі я не пробувала. Ну, я думаю, що буде на, на одязі, до речі, він може не втрачати ці верхні ноти, він може бути таким смачнішим на одязі.
До речі, от монталі жирні, ми якраз з Олею спілкувалися, якось вона казала, що вона перебирала свої монталівські е, парфуми, і вони доволі жирні, дійсно не лишають масні сліди. А я дивлюся, що в мене на блотері теж масні плями від Діптіха, теж, мабуть, багато ефірних масел.
Так. Але загалом вона дуже натуралістично зроблена. Оця от троянда реально як, бляха, не знаю, дуже натуральна.
Коротше, Оля, я дуже шкодую, що Оля не залишила цей парфум на сам кінець, щоб це була така прям мега позитивна нота на завершення, це було б шикарно, бо він, бо він надзвичайний.
Натуральна. Ну, а може тобі ще щось там більше сподобається, я ж не знаю. Ти вже була в захваті від Мері Джейн.
Ну, сьогодні, сьогодні Оля мене дивує.
Я прям боюся, я, я не, ну, не знаю. Ну, в мене, мабуть, сьогодні не така класна підбірка, але дуже круто.
Там ще всеред, в серці є ромашка артишок, яку ти не, не почула.
Артишок теж не знаю, як пахне.
<laughs> Ну,
Ромашка пахне дуже сильно, аптечно, і тут я не чую запаху ромашки взагалі.
та взагалі, ні, тут, тут все троянда.
А в базі мускус і дерево, так? А хто парфумер?
Угу.
Той наш любимий, той, що фльор...
Е, Фабріс Пелегрін.
А, ні, бач, не пишо, не пишо.
Не пишу. Бляха, як так сталося?
А пам'ятаєш, ми відкрили Пешо, і там всі діптіхи.
Пишо звільнився. Тепер в них Пелегрін, бо це двадцять другий рік, а Пешо був раніше.
О, ні, мені подобається і Пешо, і Пелегрін. Я зрозуміла, що я взагалі дім Diptyque люблю. Мені парфуми їхні. Так само, як...
Так, в них дуже гарні аромати, в них дуже, вони, вони в них стійкі, вони в них ем, досить такі, м, якби натур, натуральні, чи як це можна сказати, в них нюанси.
Ой, ну, не буду зараз нічого говорити. І помірна ціна, ніякий там тобі не двадцять тисяч за флакон, як Том Форд, або ці, як же ж їх, як Сніло, або хто там ще такий прям...
Ну, як тобі сказати? Ні, ну, Ветіверіо коштує майже як Ексніло.
Ветіверіо.
Парфумер, парфумована вода вісім тисяч.
Боже, Ветіверіо.
А, до речі, оцей от коштує шість тисяч вісімсот.
Але, до речі, в них, по-моєму, є ще, мають бути п'ятдесятки, просто, чи тридцятки, вони просто не привозять їх, мені здається.
Eau Rose.
В них не тільки сотки, так?
Ну, можна шукати.
Але можна купити собі travel, якщо знайдеться там десяточка, та, чи щось таке, до десяти мілілітрів.
Угу.
У мене є, наприклад, фл-, цей Fleur de Peau, квітка шкіряна, то так як він стійкий мега, і я його користую дуже рідко, напевно, мені його на все життя стане тої десяточки.
Угу. Так, вони, до речі, стійкі, інтенсивні, шлейфові, е, тримаються.
Я би ту трояндочку теж прикупила.
Ну,
Мій чоловік заборонить ті затести робити, тому що Оля приносить гарні парфуми, і я вже, мій чоловік думав, що я вже все, скупила все, що хочу.
чому? Ну, дивися, ти маєш Мері Джейн.
А він, розумієш, я зараз просто відлию в Олі Мері Джейн і все.
<laughs> Ну, буде, буде мене від... виганяти.
Не буду купляти. Він буде виганяти, тому що я постійно скажу, скільки можна купляти парфум.
Але троянда дуже гарна.
Дуже. Воно взагалі бомбезне, цей парфум надзвичайний.
Все, давай.